Привіт, мої любі рибалки та прихильники справжніх пригод! З вами ваш старий друг, і сьогодні ми зануримося у світ прогнозів кльову на особливий день – 30 жовтня 2025 року. Цей день, друзі, може принести нам справжні трофеї, адже осінь в Україні зараз у самому розпалі, і риба активно готується до зими. Це час, коли вода холоне, але риба щедро відгукується на наші приманки, накопичуючи жир на довгу зиму. Приготуйтеся, адже я розкажу вам, як використати кожну дрібницю погоди та поведінки риби, щоб ваш садок був повним. Прогноз по видах і тактиках. Щука. Друзі, цього дня щука буде надзвичайно активною. Вода вже досить прохолодна, і хижачка активно шукає здобич, щоб набрати жиру на зиму. Вона вже не так розпорошена, як влітку, і збивається в більш прогнозовані місця. Шукати її варто на глибинах у 4-7 метрів, особливо біля бровок, підводних корчів, на краях очерету та біля інших підводних перешкод, де щука влаштовує засідки на дрібну рибу. Зверніть увагу на місця, де є перепади глибин або де мілководдя переходить у глибші ями. Саме там зараз стоїть основна кормова база. Моя маленька хитрість для щуки – це тролінг або джиг. Для тролінгу обирайте глибоководні воблери, що заглиблюються на 3-5 метрів. При повільному русі човна вони ефективно провокують хижачку. Якщо ж ви оберете джиг, то силіконові приманки довжиною від 10 до 15 сантиметрів яскравих провокаційних кольорів, лимонний, червоний або Fire Tiger, будуть у пріоритеті. Не забувайте про повільну планомірну проводку з довгими паузами. Щука цього сезону вже не така стрімка, як влітку, і їй потрібен час на атаку та схоплення приманки. Ефективним буде також рівномірне підмотування з невеликими ривками. Окунь. Смугастий розбійник також не спить. Окунь у жовтні збивається у великі щільні зграї і активно полює, наздоганяючи малька. Його шукайте на глибинах від 2 до 5 метрів, біля затоплених дерев, мостів або інших підводних аномалій. Часто він стоїть на виходах з ям, біля підводних гірок або на кордоні чистої води та заростей, де перечікує хижаків і чекає на малька. На що ловити? Спінінг з легкими джиговими приманками – це мікроджиг з твістерами або віброхвостами розміром 3-5 см.
Також чудово працюватимуть невеликі блешні вертушки або мормишки з підсадкою мотиля. Окунь любить активну гру, тому не бійтеся експериментувати з темпом проводки, але завжди робіть короткі паузи. Саме в цей момент часто відбувається клювання. Шукайте окуня там, де бачите зграї малька, або звертайте увагу на чайок, що кружляють над водою. Це вірна ознака активності хижака. Лящ. Мирна риба, така як лящ, вже відійшла на глибину, де вода стабільніша і тепліша. Її мета – накопичити максимум жиру перед зимовим періодом зниженої активності. Шукайте його на глибинах від 5 до 9 метрів біля руслових бровок, на глибоких пльосах або в затишних заводях, захищених від вітру, де немає сильних течій. Фідера – наш вибір номер один для ляща. Використовуйте важкі годівниці з годівницями закритого типу, щоб швидко доставляти прикормку на дно і мінімізувати її вимивання. Щодо наживки, забудьте про рослинні. Зараз лящ віддає перевагу тваринним компонентам. Мотиль, опариш або дрібний хробак – це те, що йому потрібно. До прикормки обов'язково додавайте живі компоненти, щоб створити живий стіл і затримати рибу в точці лову. Прикормка повинна бути досить важкою і липкою, щоб нестися до дна. Аналіз умов. Погода. На 30 жовтня 2025 року нас чекає досить комфортна, хоча й типова осіння погода. Температура повітря вночі коливатиметься від 3 до 9 градусів тепла, а вдень підніметься до 9-17 градусів тепла, що обіцяє нам м'який день без екстремальних холодів. Атмосферний тиск, за прогнозами, буде повільно падати, що для осіннього кльову зазвичай є хорошим знаком. Риба, особливо хижак, часто позитивно реагує на стабільний або повільно падаючий тиск, оскільки це не викликає у неї дискомфорту у плавальному міхурі. Вітер очікується південно-західний, помірний, швидкістю від 5 до 12 метрів за секунду. Такий вітер створює невелику брижу на воді, що маскує присутність рибалки і дозволяє рибі почуватися безпечніше. Істотних опадів не прогнозується, буде мінлива або переважно хмарна погода. Це ідеально, адже в похмурі дні риба часто активніша, ніж під яскравим сонцем. Таке поєднання, стабільний тиск, помірний вітер та відсутність дощу створює ідеальні умови для активного клювання, особливо хижака.
Температура води. Температура води у водоймах України на цей період коливатиметься в межах від 5 до 8 градусів тепла. Це вже досить прохолодно, що є ключовим фактором у поведінці риби. Зниження температури води уповільнює метаболізм риби, але одночасно стимулює її до активного харчування, щоб накопичити якомога більше енергії. Риба вже відчуває наближення зими, тому вона стає менш рухливою і шукає місця з більш стабільною температурою. Це глибини та затишні ділянки, захищені від течій та вітру. Однак саме ця прохолодна вода стимулює хижаків до активного жору, оскільки їхня жертва стає менш спритною. Фаза місяця. За місячним календарем 30 жовтня 2025 року місяць буде у фазі зростання після першої чверті, яка відбудеться напередодні 29 жовтня. Багато рибалок, з мого досвіду та за народними повір'ями, пов'язують зростаючий місяць з активним клюванням, особливо білої риби. Вважається, що у ці дні риба більш голодна та менш обережна, що є чудовою новиною для нас. Ця фаза вважається сприятливою для риболовлі, адже зростаюче місячне світло додає енергії та активності підводним мешканцям. Загальна активність риби. Загалом, друзі, осінній жор продовжується, і це чудово. Риба активно харчується, накопичуючи енергію на холодний період. Хижаки, щука, окунь, судак особливо активні. Вони виходять на свої останні полювання перед зимовим заціпенінням, коли кормова база стане менш доступною. Мирна риба, така як лящ, плотва, густера, вже переходить на тваринні приманки і шукає глибші, тепліші місця, збиваючись у великі зграї. Цей день буде добрим для риболовлі, а місячний календар рибалки підтверджує, що 30 жовтня – це день хорошого кльову, тому не втрачайте можливості. Оцінка кльову. Мій прогноз на 30 жовтня 2025 року – хороший кльов. Такий прогноз обумовлений стабільною, хоч і прохолодною, погодою, повільно падаючим атмосферним тиском, помірним південно-західним вітром, без опадів, а також фазою зростаючого місяця. Риба перебуває в активній фазі осіннього жору, що обіцяє нам чудові улови. Завершення. Ось такий він наш детальний рибальський прогноз на 30 жовтня, мої друзі. Сподіваюся, ці поради допоможуть вам повернутися додому з відмінним уловом та незабутніми враженнями від осінньої природи. Пам'ятайте, головне – це бажання, терпіння та знання. Ні хвоста, ні луски вам.
Обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами, і напишіть у коментарях, а яку рибу ви плануєте ловити цього тижня? Чи поділяєте ви мої прогнози щодо впливу місяця на кльов? Які ваші маленькі хитрощі осінньої риболовлі? Мені дуже цікаві ваші спостереження та досвід. До зустрічі на водоймах!